Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хочу продовжити благодійний розпродаж ароматів польського бренду La Rive з моєї колекції. І розповім про кожен з цих ароматів, які сьогодні пропоную вам придбати для того, щоб отримані кошти я надіслала як донат своєму знайомому волонтеру, і він уже надійшли ці кошти на якийсь поточний збір, звісно, звіт про це я обов'язково зроблю. Отже, розповідаючи про кожен з ароматів, я за можливістю порівняю його з оригіналом, тобто з ароматом, на який схожий кожен з цих ароматів. Але перед тим, як розпочати, коротко про мене, я захоплююсь парфумами понад десять років і вже майже шість років тому започаткувала перший канал про парфуми українською. Запрошую вас підписатись на нього, якщо ви ще не підписані. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики, і я за це все буду дуже-дуже вдячна. І розпочнемо з жіночого аромату Bueno. Це аромат, який створений як копія Gucci Rush від Gucci. Принаймні, найбільше порівняння я знайшла саме з цим ароматом і за самим звучанням я абсолютно згодна, що він схожий на Gucci Rush. Аромат має ось такий життєрадісний флакон і абсолютно життєрадісне, соковите, насичене, щільне, фруктове звучання. І він у мене асоціюється лише з теплою порою року, можливо, через оформлення флакону відповідне, а, можливо, через те, що він все ж таки значно легший, ніж Gucci Rush, який я навряд чи змогла б носити влітку. Хоча, хоча саме влітку я його вперше почула в Одесі у двотисячних, і цей аромат я ніколи, ніколи в житті не забуду. Хоча, з іншого боку, я не зможу зробити паралельний затест для вас е, двох ароматів, е, адже не маю пробника, а сам флакон Gucci Rush поки що мені не потрібен, тому що я маю ще одну заміну для нього серед арабських брендів, які я купила вже дуже давно, але про це іншим разом. Отже, Sexy for Woman, є тут такий додаток до напису, який же він прекрасний. Зараз я його вдихнула і одразу ж почала посміхатися, тому що це справді дуже позитивний аромат. Про Gucci Rush, до речі, неоднозначні відгуки. Для когось він дуже позитивний, соковитий, персиковий, для когось ці персики пластикові, для когось занадто яскраві пачулі, для когось занадто вульгарний, сексуальний цей аромат, неносибельний. Але те, що я чула на вулицях, коли Gucci Rush з'явився, те, що я чула в магазині, коли пару років тому підходила до тестера, мені все дуже подобається. Звісно, я тримаю в руці лише копію, але копії створюються так чи інакше на різні хітові аромати, а Gucci Rush – це безумовно хіт. Отже, в піраміді Bueno заявлено у верхніх нотах гальбанум, персик, бергамот, в серці лаванда, троянда, конвалія, в базі кедр, мускус, пачулі та ваніль. Прекрасна просто композиція з таких цікавих нот. Тут є і фужерний відтінок, і, власне, як фужерний, ароматичний цей аромат заявлений. Але для мене він все ж таки більш гурманську сторону. Попри гальбанум, лаванду, він у мене насичено персиковий, солодкуватий, і е, ванільно-пачулієвий. А Gucci Rush має ось таку піраміду. Верхні ноти – персик, гарденія, пелюстки фрезії, серце коріандр, дамаська троянда, жасмин, база пачулі, ваніль та ветивер. Так, безумовно, є перегукування пірамід, хоча вони і відчутно відрізняються між собою. Переходимо до наступного аромату, а наприкінці я озвучу всі деталі мого благодійного розпродажу. Далі я б хотіла поговорити про такий хіт, як Hitfire від La Rive, але насправді не про нього, безумовно, в першу чергу, а про його прототип, тобто про хіт від Dior, а саме Fahrenheit. Неймовірний аромат, присвячений, напевно, якомусь внутрішньому вогню, неймовірній чуттєвості і водночас маскулінності, сексуальності, привабливості окремого чоловіка, який носить такий аромат. Як на мене, Fahrenheit додає цього вайбу майже кожному чоловікові, який на себе його наважиться нанести. І, на мою думку, навіть не дуже привабливого чоловіка цей аромат робить більш привабливим, це перевірено. І переходимо тепер до того, що я тримаю в руках. Hitfire – це копія Fahrenheit. І давайте розпочнемо аналіз звучання саме з нього. Знову ж таки, я не зможу, на жаль, зробити паралельний затест, адже не знайшла пробник, не змогла його замовити. Для мене цей аромат і схожий, і не схожий на оригінал, тобто на Fahrenheit. Для мене він все ж таки більш ніжний, більш навіть унісексовий, чого я в жодному разі не можу сказати про Fahrenheit, попри його солодкуватість. Цей аромат теж солодкуватий, значно більш унісексовий, як я вже сказала, і значно більш ніжний. Але, безумовно, так, є, є тут, є тут цей вайб. Боже мій, як же це прекрасно, це дуже красиво. Це е, дуже оригінально і досі викликає якийсь захват саме через оригінальність е, поєднання компонентів. Хоча піраміда відрізняється і, звісно, компоненти інші будуть е, в цих двох ароматах, у ароматі від Dior і у ароматі від La Rive. Але багато в чому піраміди і перегукуються, і ми це перевіримо. І мені захотілося нанести на себе сьогодні цей аромат для того, щоб краще його послухати. Неймовірна краса з натяком на шкіру. Хоча шкіра конкретно в цій композиції не заявлена в копії. Тут просто фантастичне фіалкове звучання. Неймовірно красиво. Він так гарно у мене настоявся. До речі, дуже гарно, якісно виконано флакон. Мені навіть захотілося придбати Fahrenheit. Я просто знаю, що я не носитиму його, і Hitfire я не носитиму. Але вдихати це, цю красу дуже-дуже корисно.
тому що вона надихає. Навіть, навіть в ось цій копії від La Rive. Отже, про що аромат Фаренгейт вісімдесят восьмого року? Верхні ноти – квітка мускатного горіха, лаванда, кедр, мандарин, ромашка, шипшина, бергамот, лимон. Серце, листя фіалки, мускатний горіх, знову ж таки, тільки тепер уже горіх, а не квітка, кедр, сандал, гвоздика, квітка, жимолость, жасмин та конвалія. В базі шкіра, ветивер, мускус, амбра, пачулі та боби тонка. Неймовірна піраміда, де стільки всього, стільки е, якихось вологих відтінків, зелених відтінків, фужерних і стільки теплих, гарячих, вогняних. Неймовірне поєднання, шедевр. Що ж у піраміді аромату від La Rive? Фіалка, бергамот в верхніх нотах, в серці фіалка та жасмин і в базі кедр та мускус. Відчувається натуралістичність квітки, напевно, йдеться про фіалку, заявлено аж двічі у піраміді. Відчувається деревність кедра заявленого і таке враження, що до деревини ще більше якоїсь різної. Це просто дійсно знахідка. Чого я не можу сказати про наступний? Це вже аромат, який трохи розчарував. Чекала я від нього значно більшого. Я чекала, що він буде в напрямку ароматів Lacoste Essential Sport, тобто синього крокодильчика, блакитного крокодила. А це аромат, копія іншого аромату з колекції Lacoste, але, на жаль, той аромат, напевно, вже не виробляють. Я не можу порівняти, взагалі не мала такої можливості ніколи порівняти їх. Тож буду просто орієнтуватися на своє сприйняття, порівняємо піраміди. І так, він в дусі навіть блакитного крокодильчика Sport Essential або Essential Sport, з яким я знайома, але все ж таки це трохи не те. Нанесу його на себе для того, щоб згадати свої відчуття. Він дуже інтенсивний і грубуватий. В ньому немає цієї витонченості, яка була у Hitfire. В ньому йде одразу атака такими пронизливими нотами так званого чоловічого догляду. У піраміді є відповідні ноти, які можуть викликати такий ефект. Зараз ми до них перейдемо. І ще також в ньому несподівано з'являється в базі ваніль, яка робить цей аромат дещо липким і якимось, немов би, не дуже гармонійним. Це непоганий аромат, це все одно гарний, досить якісний для своєї ціни аромат чоловічий, але немає від нього такого ефекту, як від попередніх двох сьогоднішніх ароматів, про які я вже розповіла. Давайте зазирнемо до піраміди. Отже, La Rive Blue Line в верхніх нотах.
Мандарин, листя берези, бергамот, в серці ветивер, ялівець, листя фіалки, перець, кедр і сандал, в базі мускус, пачулі, ваніль та амбра. І можна одразу побачити багато спільного з Lacoste Cool Play дві тисячі шостого року, в верхніх нотах якого заявлено мандарин, бергамот, листя берези, коріандр, в серці ягоди ялівцю, фіалка, кедр та перець, в базі ваніль, мускус, пачулі, сандал, амбра та ветивер. Тож, як бачимо, копія цілком очевидна. В кожному з цих трьох флаконів, зараз дістану ще Hitfire знов, різна кількість, різний об'єм рідини залишився. І кожен з цих ароматів все одно буде коштувати двісті гривень для мого благодійного розпродажу. Це дуже гарна ціна. Вони у мене вже давно, вони настоялися, для когось це плюс, для когось, можливо, мінус, тому така ціна. Але для того, щоб відео було ще більш корисним та інформативним, я хотіла б у другій частині розповісти окремо про три аромати від бренду Elode. Це теж бюджетний бренд. Ці три аромати були для мене свіжим відкриттям, я зовсім нещодавно з ними познайомилася, тож поділюся просто зараз. Бюджетний бренд Elode продається як у Ватсонсі, до речі, а також у Просторі. Лінійка у них досить велика, і це також копії відомих ароматів. І на копії нам натякають, знову ж таки, назви, але не флакони, тому що флакони всі однакові. Я маю один з ароматів від цього бренду. Він, до речі, грецько-французький, тому що на упаковці написано, що виробництво розташовано в Греції. На флаконі написано Elode France, але зроблено у Євросоюзі. І на етикетках чи на коробках від цих ароматів завжди зазначено в магазині, що частина коштів від купівлі цих ароматів йде на потреби зе ес у. У мене аромат схожий на J'adore, називається J'aime. Про нього я вже розповідала, тому не буду на цьому зупинятися. Звучання дуже гарне, дуже схоже на J'adore, але, на жаль, не тривале. Цим ароматом можна буквально поливатися, і цього не буде забагато. На жаль, стійкість у цих ароматів невелика, але перші враження після розпилення дуже позитивні. І отже, мене дуже позитивно вразив аромат Miss Elode, з яким я познайомилася нещодавно, і перші акорди були такі соковиті, такі гарні, такі виразні, і немов би навіть відчувся якийсь перехід нот, що дуже мені сподобалося. І так, я одразу зрозуміла, про що це аромат, хоча на цей момент не знала, але здогадалася і через назву, і через звучання, що це аромат Miss Dior, саме такий Miss Dior, який ми знаємо його сьогодні, який перевидається, все ж таки, трохи змінюється, але його, принаймні до двадцять п'ятого року він повторював більш-менш одне і те саме звучання з певного моменту, знову ж таки, тому що до цього було інше звучання. В будь-якому разі Д Н К Miss Dior сучасного тут яскраво відстежується. Якщо вам подобається аромат Miss Dior двадцять першого року, наприклад, то так, він на нього теж схожий.
І е, мені сподобалось все, просто я знаю, що він буде нестійким. І єдине, що я зрозуміла, коли познайомилася з цим ароматом, що я хочу, напевно, Miss Dior. І нарешті я полюбила цей аромат. Можливо, через фільм New Look, точніше серіал, який я подивилася нещодавно і робила про нього відео, а можливо, просто тому, що мені нарешті стало зрозуміло, що це звучання мені подобається, бо раніше було інакше. Отже, що ж у піраміді Miss Elode? Бергамот, цитруси, іланг-іланг, жасмин, квіткові ноти, палісандр, кедр, мускус та пачулі. Піраміда Miss Dior е, дуже подібна. І так, це така приємна, дуже приємна копія, перші враження прекрасні, але носити цей аромат, сподіваючись на його стійкість, не варто. Треба сподіватися просто на певну схожість Miss Dior, яка досить швидко розвіюється і залишається просто якась база, не скажу, що дешева, але і точно не така, як у Miss Dior, це сто відсотків. База буде дуже проста і ледь помітна. Наступний аромат від Elode So Lovely, який мені дуже сподобався своїми цитрусами. Цитруси прекрасні просто на початку. Вони такі дзвінкі, такі святкові, вишукані навіть, не побоюся цього слова. Лимон і бергамот, мені здається, в першу чергу відчувається. Потім за пірамідою після цитрусів іде яблуко, і це яблуко зелене, на мою думку. Груша. Цікаво, ну, груша, можливо, так, можливо, з часом він все ж таки стає дещо солодшим, хоча груша не завжди солодка, але він дійсно солодше. Магнолія та жимолость. Я б сказала, що він стає квітково-фруктовим у розкритті, так і є за пірамідою. І він не дуже виразний, він дуже вже акварельний. Після цитрусів звучання стає надто акварельним. І він схожий на Incanto Shine від Salvatore Ferragamo, з яким я колись знайомилась, мені подобався флакон, але тоді я була дуже юна і мені таке подобалось. Зараз уже мені, дорослій жінці, уже таке, ну, принаймні на тепер не дуже хочеться купувати. У мене, якщо є подібні аромати цитрусові, такі досить прості, вони досить швидко мені вже стають нецікавими. І третій аромат, який називається Elode Claire, але чомусь написано по-іншому на фрагрантиці цю назву, не так, як на флаконі. Це мене здивувало. Напевно, це просто помилка. Отже, в піраміді заявлено в верхніх нотах троянду, в серці троянду та пачулі, в базі ваніль. Цей аромат, як мені одразу стало зрозуміло, схожий на Chloé Eau de Parfum. І назва натякає, і співзвучна дещо з Chloé словом. І саме звучання, звісно, відверто трояндове, і це троянда така, напевно, в бік болгарської троянди, як я відчуваю троянду в Chloé Eau de Parfum. Але, безумовно, все значно простіше і значно більш хімічно, і не так натурально, і не так багатогранно. І якщо порівняти навіть з пірамідою Chloé Eau de Parfum, то піраміди відрізняються тим, що піраміда у Chloé значно більш об'ємна, цікава. І так цей аромат і звучить, він значно більш вологий, свіжий, живий, натуральний. А, як я вже сказала, аромат від Elode звучить більш, напевно, хімічно, більш просто, більш ем, звичайно. І знову ж таки, він звучить недовго, так можна сказати про всі аромати, з якими я познайомилася від цього бренду. Аромати ж від La Rive значно стійкіші, тут е, варто похвалити цей бренд, а також варто похвалити його дуже сильно за те, що навесні бренд La Rive вирішив оновитися і зробити мені неймовірний сюрприз. Я нещодавно зайшла на їхній сайт, а сайт абсолютно новий, і на ньому лише дві мови – англійська та польська. Це просто прекрасно. Нарешті. Там немає більше російської мови. Німецької, правда, теж немає. Чому вони прибрали німецьку? Окей, дивно. А, але в будь-якому разі, можливо, це говорить про якісь зміни у ставленні до своєї ем, політики польського бренду La Rive. Я прошу вас просто написати мені у коментарях під цим відео, який аромат ви хочете, і тоді ми зв'яжемося з вами безпосередньо, обміняємося контактами, і я надішлю вам ваш аромат і е, отримую ваш, відповідно, е, донат, який піде потім загальною сумою моєму знайомому, про що обов'язково буде звіт. Знову ж таки, я вже робила подібне рік тому. До речі, також хочу анонсувати, що в одному з найближчих відео вийде огляд бюджетних ароматів, також бюджетних, як і сьогодні, але від інших брендів, про які мене запитували. Це бренди з магазину Єва. І мені на сьогодні залишається подякувати вам за увагу, за те, що залишалися зі мною до кінця відео. Поставте, будь ласка, йому вподобайку, якщо воно було корисним і цікавим. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!